Продовжуємо розповідати про те, чим займається у Вінниці ініціативна прогресивна молодь. І сьогодні до нашої студії завітала Вікторія Хлібович, це студентка Фахового коледжу економіки і права, представниця Вінницької молодіжної ради, а також організаторка дуже цікавого заходу, який відбудеться вже завтра у Вінниці. Доброго ранку вам.
Вітаємо вас у студії.
Доброго ранку.
Будемо сьогодні говорити про подорож Поділлям, але незвичну подорож, це така віртуальна буде подорож, тому що це квіз. Давайте для початку розкажемо. Ми дуже часто користуємося цим виразом квіз, але розкажемо нашим телеглядачам, що він означає, що таке квіз.
Ну, квіз насамперед це така гра. Можливо, іншими словами, це вікторина. Вона має такий розважальний характер, і молоді дуже цікаво взагалі дізнаватися нову інформацію через формат квізу.
Скажіть, що за квіз буде цьогоріч? В якому форматі він буде проходити і саме яка мета от цього вашого?
Давайте з мети почнемо.
Угу.
Мета для того, щоб краще дізнатися про наш регіон, тому що ми живемо на Поділлі, але подорожуємо там більше Закарпаття, так, різними регіонами. І не знаємо, що, наприклад, наша Вінницька область, вона має найбільшу архітектурну спадщину зі всієї України, ну, на другому місці після Криму. Тому мене дуже зацікавила ця
Ідея.
Тема.
ідея, тема квізу, ну, Поділля. І мета в тому, щоб наші подоляни, наші вінничани і люди, які приїхали до нас, дізналися більше про наше Поділля, чим воно славиться.
А кому, до речі, ще дякувати, окрім вас, за організацію цієї події? Кому ідея прийшла створити саме ось таку незвичну подорож?
Організаторами у нас є Вінницька молодіжна рада, відділ молодіжної політики, а також громадська організація «Дівчата», яка безпосередньо вона з внутрішньо переміщеними особами співпрацює. Тому на наш квіз будуть залучені і вони.
Вимушені переселенці.
Так, вимушені переселенці. Ідея прийшла, молодіжка місяць назад готувала квіз «Подорож Україною». І воно мені дуже цікаво було, тому що подорож Україною дуже незвично, люди телефонували і кажуть, а як ми встигнемо?
Угу. За 2 години всю країну від'їхати.
<laughs> За 2 години. Так, і мені дуже сподобався формат, що це квіз.
І потім я думаю, ну, Україна — це дуже масштабно. Хочеться щось, формат квізу зробити, але щоб це було більш локальніше.
Локальніше трішки.
І я себе запитала: Віка, що тобі цікаво взагалі, на який би ти квіз пішла? І так якось прийшла ідея, що це буде квіз саме про Поділля.
Що, підете завтра на цей квіз?
Ну, напевно, так.
Угу.
<laughs>
Скажіть, а ну насправді важко поки що зрозуміти, яким же чином проходить ця подорож, тобто в якому форматі це все буде відбуватися, як учасники квізу будуть подорожувати Поділлям?
Де точка відправлення, де потім
Так.
Точка від...
завершити мандрівку.
Центральний автовокзал.
<laughs>
<laughs>
Так, зазвичай автобус вже буде нас чекати. От, що таке екскурсія? Так, у нас вона якби асоціюється з таким поєднанням приємного та корисного.
Угу.
Тому і ми будемо наш квіз, наша точка відправлення, це буде, учасники наші мають визначити, який взагалі регіон, що так, ну, Поділля, які міста він буде охоплювати, так, які області.
Охоплювати.
А як це буде проходити? Це буде якась відеоекскурсія, це збереться в залі? Яким чином це буде все відбуватися?
Це буде карта,
Угу.
це буде презентація, де буде 8 зупинок, і там ми будемо проходити їх і вирішувати завдання.
Угу. Угу.
Завдання різні, і за складністю різні, і за тематикою. Це така буде як екскурсія, яка охопить різноманітні аспекти життя подолян. Від селян, міщан, а також до панів.
З якого періоду?
Це період, напевно, так, 15-20 століття.
Угу.
Тобто ми так охопили, <laughs> будемо дізнаватися.
Тобто ви не лише з географією, не лише з територією, з місцевістю будете знайомі, та й з побутом, зі звичками, зі всім.
Так, з діалектами. Ми знаємо тільки про закарпатські діалекти, так, що там мешти, когут.
Ну, ні.
Ви ще не чули подільських <laughs> там.
А можете кілька словечок сказати?
Ну, наприклад, ви знаєте, що таке
Гостреньких.
Гостреньких.
бардаш?
Бардаш?
Бардаш.
Да, це такий продюсер, співак, він не дуже хороша людина.
Близько.
Да, Юрій звати.
Що ж
<laughs>
Угу.
таке бардаш?
Бардаш.
Ні, не чули.
Все здалось. <laughs>
Та, ну, нас не знаю.
Все, не їдеш нікуди, здавай квиток.
Та. <laughs>
Так, бардаш – це сокира.
Ага.
А що таке нецьке?
Це ночви якісь, напевно, що.
Ночви, корито.
Що таке ночі, да?
А, ночви?
Ага, знаєш?
А, що таке ночви?
Знаєш?
<laughs>
Так, ось, і тому...
От, ми вже близько, все, мотор завели, можемо рухати.
Квиток віддадуть назад.
Так, дуже багато діалектів. От в нас на Поділлі, там будуть назви діалектів, а також що вони означають. Тому учасникам буде весело і дізнатися нові слова, і провести цікавий час.
Ну, круто. Незвична така подорож. Скажіть, будь ласка, давайте тоді розкажемо ще нашим телеглядачам, коли саме і де вона буде відбуватися, як на неї потрапити.
А на неї можна потрапити, зареєструвавшись на Вінницькій міській раді, Перейти по силці на
На сайті міської ради.
На сайті, так?
сайті міської ради, та там знаходите квіз, заходите, там є силочка, ви на неї нажимаєте, і там потрібно заповнити таку Google форму, де вказати прізвище, ім'я по батькові, вік, чи ви є місцевими, чи внутрішньо переміщені особи, а також скільки вам років і чи ви даєте згоду на вашу персональну обробку даних.
Чи ВПО?
Тому дуже легко, просто відбудеться це 19 листопада в суботу о
Вже завтра.
Угу.
16:00, так, вже завтра, дуже швидко.
Де саме?
Креативний простір Level 80, він знаходиться на вулиці Магістратській, 80, поблизу квадрата.
Ну, зараз після цієї інформації ми надали неабиякого розголосу цій події. Зараз у вас телефон буде гарячий, тому що ваш телефон вказаний як довідковий.
Гарячі. Так, так.
<clears throat> І то варто буде зауважити, яка максимальна кількість учасників може бути на цьому квізі, хто може в ньому взяти участь.
Взагалі учасників, да, стоїть обмеження, тому що це все-таки закрите приміщення, максимум 30 учасників. Але, до речі, ви кажете, що телефон буде червоний, вже і так зареєстрували вже половина, 15, тому
Угу.
То максимальна кількість може бути 30 чоловік.
30 учасників, так, потрібно <laughs> реєструватися.
Угу. Скажіть, чи безкоштовна участь, чи це буде за певні внески?
А все безкоштовно.
Безкоштовно. Тобто і для вимушених переселенців, і для вінничан це участь у цьому заході безкоштовна.
Зрозуміло, якраз дуже важливе уточнення. Ви розпочали вашу розповідь про цю екскурсію тим, що таким чином ви також залучаєте вимушено переміщених осіб, знайомлячи їх з історією Поділля. Але ще починаючи з повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли Вінниця почала приймати людей, які рятувалися з інших міст, дуже багато різноманітних гідів, гідес у Вінниці створювали ось такі екскурсії, якими вводили всіх людей, які брали участь, в тому числі і вимушено переміщених осіб. Що є найособливіше у вашій екскурсії, що от людина подивиться і скаже, все, хочу завтра на неї піти.
Хочу на Поділля піти, поїхати, так?
Хочу піти на квіз.
Хочу піти на квіз. Там буде різноманітні раунди, ну, точніше, зупинки, тому що це ж екскурсія все ж таки. Ми зупинимось на нашій архітектурній спадщині, а саме замки. Ми подивимося їхні, ну, зі всіх сторін, можливо.
І зсередини.
І зсередини, тому що так, це поміщики, да, там жили. Весело буде, тому що ми згадаємо наші українські народні пісні.
Ще й співати будете.
Ну, співати не знаю, можливо, будемо, а танцювати то точно потанцюємо. От, Пісні, чудова атмосфера, тому що да, ми, якщо йдемо в екскурсію, ми хочемо отримати якусь таку приємну атмосферу, вона буде. І знання також вони залишаться, тому що бардаш запам'ятають, мені здається, всі. І там ще буде такий тест, наскільки ви знаєте подолян, наскільки ви є подолянами.
Угу.
І там дуже цікаво такі тести, які можна потім буде використати в житті.
Угу. Вікторія, скажіть, вік не обмежений, будь-хто може, чи лише молодь приєднатись?
В нас молодь 14+.
Від 14, а до?
Ну, я переглядала анкети і телефонували мені вчора, каже, тут я хочу прийти з донькою. Я кажу, добре, чи можна це? Кажу, звісно, можна. І я подивилася по анкетах, там 45 років є, тому хто хоче, да,
Від 14 і до вічний студент.
Так.
і вічний
З
<laughs>
студент, вічна молодість.
донькою зрозуміло, ще не маю, а з бабусею?
З бабусею ще не було такого, можливо, буде.
Так. Так, секундочку.
Це будеш ти.
Зараз я наберу бабусю, ви поки поспілкуйтеся. Ну, дуже цікаво. Після такої агітації, я думаю, що обов'язково люди візьмуть участь. Нагадаємо, що квіз «Екскурсія Поділлям», незвична вікторина, віртуальна подорож відбудеться вже завтра, 19 листопада, в креативному просторі Level 80 за адресою, нагадайте.
Магістратська 80.
Так, Магістратська 80, о 16:00 початок.
00. Так.
Сьогодні у нашій студії була організатор цієї екскурсії, цього квізу, вікторини, студентка фахового коледжу економіки і права, представниця Вінницької молодіжної ради Вікторія Хлібович. Дякуємо вам за візит і бажаємо вам завтра дуже весело, цікаво і корисно та безпечно провести це дозвілля.